Усім привітки! Відправляємося сьогодні в АТБ. Там многообіцяна чорна п'ятниця, подивимося, що є по знижкам. Я сьогодні сама, Вітюшка на роботі, а Віка залишилась з Ілюшкою понянчиться, а я в магазин за вкусняшками. Ну що, поїхали. У нас на акції за вас водичка трускавецька по одинадцять п'ятдесят всі види. Олія «Щедрий дар» на акції по великій знижці сорок два п'ятдесят за пляшку, дуже непогана ціна і доволі таки непогана олійка. Зараз багато спецій на знижках, приправи своя лінія, ось такі всякі куркума, імбир, там, коріандр, все на знижечках, є багато чого цікавого подивитись.
Майонез Оліс, дуже гарні знижки, шістдесят сім відсотків велика пачка, ну, у нас нема в наявності, і сорок відсотків середня пачка, дуже гарна ціна. Соуси Густо, ось такий карбонара, і там ще декілька видів є дуже по гарним акціям. Корм у нас також немає нічого в наявності, ну гарна знижечка. На барні дуже гарна знижка, в кого дітки полюбляють, то саме то. Рулетики на знижці, ну це звичайна знижка не до Чорної п'ятниці. Ось ці вафлі на дуже гарній знижці по двадцять шість дев'яносто. Ще якщо з карткою А Т Б, то ще менше. Дуже-дуже смачні. Дуже гарна знижечка на ось таке печиво рошенівське Ловіта з шоколадною крихтою. Дуже-дуже смачне, по двадцять дев'яносто за пачку, два види. Ось такі в коробках цукерочки на акції від Рошен. Елеганти Класік, дві серії по шістдесят дев'ять дев'яносто, дуже гарна акція. Це ще, е, акція цього тижня також, смачні цукерочки на акції. Ось такі шоколадки Міленіум. Дуже гарна знижечка на ці цукерочки, хто полюбляє, тому подивіться. Є на акції дуже смачні тортики. Султан, є такий тропічний на гарних знижках. Пражський також гарна знижечка. На йогурти дуже гарна знижка, тут двадцять дев'яносто. Дуже хороші дольче йогурти, смачненькі, можна брати. Кого малюки полюбляють растішку, також зараз дуже гарна акція. І трішки питного йогурту є на акції. Є ось такий безлактозний йогурт і гауда безлактозна на акції. Дуже багато знижечок на сири. Є з чого вибрати, дуже цікаві варіанти.
На акції сосисочки тигриня, дуже гарна знижка, дуже смачні. Мама моя їх дуже любить. Така ковбаска на акції також дуже смачненька. Ще є деякі там сосиски, ось такі міні м'ясної лавки на акції. Гарні знижки, дуже великі. Зараз можна непогано закупитися. Окорок копчений, зараз по дуже гарній знижці. Видів багато ковбаски, сирокопчена ковбаска, є і звичайна варена копчена. Є дуже гарні знижечки. М'ясо креветки своя лінія, ось таке на акції сто п'ятдесят шість дев'яносто. Велика знижка на крабові палички, велика знижка. І ось така гарна знижечка на туалетний папір «Сніжна панда». Серветки антибактеріальні, ось такі великі знижки по двадцять сім, по тридцять, сорок. Зараз є ватні диски двадцять п'ять дев'яносто. Прокладки величенький вибір зараз є на акції. Лібрес, Олвіса трішки є на акції. Ну там не весь, ну дещо є. Підгузки зараз маленька акція, але я так розумію, буде акція в п'ятницю, суботу, неділю, це ще по карті АТБ на підгузки. А так, зараз акції такої особи немає. Трішки невеличкі акції по напівфабрикатам, але нічого такого цікавого прям по великим знижкам немає цього разу. Зубні пасти є дещо на знижках, але не дуже великі знижки. Ну так, якщо щось потрібно, то можна глянути. Гелі для душу є на гарних знижках. Ось цей, цей гель Nivea на великій знижці, величенька знижка на ось такі гарні гелі. Крем Nivea Soft зараз на великій знижці п'ятдесят одні гривні з копійчками. Міцелярна водичка є на великій знижці, умивачка.
Трішки є знижечок на деякі види вина непоганого, але таких сильно цікавих знижок на алкоголь я нічого не, не побачила, якщо чесно, на щось цікаве. Є знижечки на чіпси, своя лінія, маленька пачка Лейса, сухарики по величеньким знижкам є. Отакі крафтові і флінти є по акції. Те, що я собі прикупила погризти. Ось такі грінки зараз флінт на акції. Чіпсики своя лінія, всі види на акції. Кава на акції, Амбасадор, різні види, заварна, розчина, є з чого вибрати. Чаї мало що є на акції, нічого такого цікавого на акції вони не зробили.
Так, ми ще трішки скупилися. Я взяла небагато, тому що я автобусом. Та й ми недавно закупили все, що необхідно. Таке трошки смаколиків додому. А тепер залишилось дочекатися автобусу, не замерзнути, бо ще двадцять хвилин до автобусу. А, тому чекаємо.